О, ні, не треба, Грогу. Як же ж ми без тебе? Залишся з нами, будь ласка. Оу, окей. А що я пропустив?
Це ж не було вже.
А, серіал про Боба Фетта, який мене абсолютно не цікавить. Це тепер типу як Марвел, де я не маю права жодного проєкту пропустити. Стартував третій сезон багатогайпуючого Мандалорця, але чи заслуговує він на цей гайп? Думаю, кожен, враховуючи власний досвід, відповість по-різному. А я для себе провів коротенький аналіз та планую прямо зараз поділитися тим, як Мандалорець дав фанатам нову надію. Я, це перший ведучий, не тому що найкращий, а тому що єдиний. Щиро подякував за лайк, підписку і ще більше дяку висловив своїм патронам. Ти теж можеш підтримати мене і отримувати за це деякі ништяки. Але не забувай, що все це після донату на З С У. А тепер до експрес-думки. Зоряним війнам в минулому десятиріччі було тяжко. Після купівлі франшизи Діснеєм корпорація мишиного зла довго не розмірковувала і одразу почала працювати над новою трилогією і взагалі над цілим всесвітом, оскільки досвід в старті таких масштабних проєктів у них вже був. Як на мене, стартували не найгіршим чином. Мені, підлітку, сподобався сьомий епізод. Так, він старався бути максимально схожим на стару трилогію і часто це скочувалося в банальні самоповтори, але цікаві рішення були. Наприклад, Кайло Рен видався мені цікавим персонажем, і з нього дійсно можна було зробити комплексного героя. Дев'ятий епізод. Після сьомого епізоду вийшов Бунтар один, і він мені сподобався навіть більше. Зоряні війни про буквально зоряні війни, хоча я б сказав навіть зоряну спецоперацію. Ну, типу, це реально спецоперація, come on. Звучить як цікавий концепт, і він дійсно таким виявився. Хоча, коли я ходив в кіно ще з трьома людьми, то окрім мене він нікому не сподобався. Засуджуйте, якщо маєте бажання, але фільм годний, що ви мені зробите, я в іншому місті. А далі був восьмий епізод, який неочікувано змінив вектор і тепер з ностальгічного омажу на класичну трилогію перетворився у поле сценарних експериментів для Райана Джонсона. А він ці експерименти ой як любить. І загалом я тоді в цьому побачив якийсь свій шарм. Так, я дуже наївна людина насправді. Коли класична франшиза вирішує зламати усі свої стереотипи та продемонструвати щось нове, це завжди цікаво. Але, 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 все це було дуже неочікувано, хаотично і непослідовно. Діснею необхідно було знайти зоряним війнам свого візіонера, який тримав би все вкупі, по типу Кевіна Файгі чи хоча б Джорджа Лукаса. Так, в останнього не зовсім вийшло з трилогією приквелів, але він мав чіткий план, ідею та бачення. І хоч це все виглядало трішки незграбно, але в результаті «Помста ситхів» вийшла непоганим і цільним фіналом трилогії, який грамотно підвів нас до подій четвертого епізоду. Але по ходу, відчуваючи цей негативний присмак після приквелів, який був у фанатів, Мишиний дім вирішив піти шляхом. А яким шляхом вони пішли взагалі? Абрамс почав, Джонсон наруїнив, Абрамса в терміновому порядку вертали, що він з цього всього зліпив щось, хоч, хоч щось, все палає, горить, хаос. А пам'ятаєте Соло? Ні? Я теж. Ну і закінчилось це дев'ятим епізодом. Епізодом, який зруйнував для мене всяку надію. Нову, стару, будь-яку. Я навіть не буду пояснювати чому, тому що якщо ви бачили Скайвокер сходження, то ви бачили Скайвокер сходження. І в цей темний для франшизи час, коли здавалося, що вже нічого не спасе колись легендарну історію, з'являються вони.
Вуса Педро Паскаля. Ще під шоломом. Як загадково. Джон Фавро вміє раз в десятиліття взяти, з'явитися і створити хіт. І це в ті часи, коли едіти з нашим американо-чилійським другом ще не заполоняли весь тікток, а сам тікток для багатьох був ще тим крінжом. Нічого не змінилося, просто ми тепер любимо крінж. Так що ж тоді послугувало цій великій популярності? Окрім очевидного, звісно, бо гляньте, який він пупсічок. О. Але давайте будемо чесними і визнаємо, що «Мандалорець» не те, щоб геніальний серіал. Класична така адвенчура про батька з дитиною, і при цьому це не найкращий приклад такого сюжету. З останнього недавній «Останнє з нас» справляється з цим типом історії набагато краще. А ще ми тут бачимо вуса Педро Паскаля більше одного разу. Так в чому ж тоді успіх? Як на мене, вся справа у контрасті. Люди ще не встигли відійти від жаху, побаченого у дев'ятому епізоді. Всяка надія на хороші зоряні війни пропала. І ніхто не вірив, що якийсь там анонсований серіал для просування нового стрімінгу Disney плюс буде хоч трішки якісним. Принаймні, я не вірив. Але він виявився хорошим серіалом, хоч в ньому немає джедаїв чи світлових мечів, але він і без них зміг передати атмосферу цього всесвіту, більш темну, бандитську його сторону, яку до цього розкривали так сяк у соло, часом в мультсеріалах, трішки в старих фільмах, але не більше. Мандалорець зазирнув трішки новий вимір цього світу, але при цьому зробив це в олдовому і в такому простому стилі, так як це було в класичній трилогії. Але якби нова трилогія була чимось новітнім чи хоча б якісним, то й Мандалорця ми б з вами так не обсмоктували. Хоч я й кайфую від перегляду цього серіалу, але при цьому щиро надіюся, що Дісней не буде брати з нього приклад у створенні нових фільмів. Чому? Тому що мені хочеться побачити в цьому всесвіті дійсно нові історії, нові концепти, без чергової зірки смерті чи Палпатина. А ось що потрібно брати на озброєння, це крутих творців, режисерів, сценаристів, продюсерів, які дійсно зацікавлені в тому, щоб розвинути цей світ далеких-далеких галактик. Тому, будь ласка, великий миш, не потрібно все знімати про чуваків з цими прикольними шоломами і думати, що всі це будуть дивитися. Come on, невже ви мене реально змусите дивитися ще й Бобу Фетта? Ще раз дякую, що додивився аж сюди. Став лайк, підписуйся, жми дзвіночок, це дуже сильно допомагає мені в розвитку цього каналу. Якщо бажаєш підтримати мене фінансово, приєднуйся на Patreon, а також доєднуйся до збору для зе ес у, інфа та реквізити в описі.